Знаю я таблицю множення. 1 множу на 1, отримую 1. 1 множу на 2, отримую 2. 1 множу на 3, отримую 3. 1 множу на 4, отримую 4. 1 множу на 5, отримаю 5. 1 множу на 6, отримую 6. 1 множу на 7, отримаю 7. 1 множу на 8, отримаю 8. 1 множу на 9, отримаю 9. 1 множу на 10, отримаю 10. Повторімо. 1 множу на 1, отримую 1. 1 множу на 2, отримую 2. 1 множу на 3, отримую 3. 1 множу на 4, отримаю 4. 1 множу на 5, отримаю 5. 1 множу на 6, отримаю 6. 1 множу на 7, отримаю 7. 1 множу на 8, отримаю 8. 1 множу на 9, отримаю 9. 1 множу на 10, отримаю 10. Спробуй самостійно. 1 множу на 1, отримую. 1 множу на 2, отримаю. 1 множу на 3, отримаю. 1 множу на 4, отримаю. 1 множу на 5, отримаю. 1 множу на 6, отримаю. 1 множу на 7, отримаю. 1 множу на 8, отримаю. 1 множу на 9, отримаю. 1 множу на 10, отримаю. Знаю я таблицю множення.